Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці, програма «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кривінська. Дитинство без війни. Під такою назвою організовується благодійний культурно-мистецький проєкт для вінницьких дітлахів до Міжнародного дня захисту дітей. Дійство відбудеться на базі новоствореного креативного простору Вінницького обласного центру культури «Щедрик». Про заходи, які плануються в місті до Дня дитинства, а також про актуальність їхнього проведення під час війни говоримо сьогодні з гостями студії. Начальницею управління культури та креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Ольгою Дерновою та директоркою Вінницького обласного центру культури «Щедрик» Наталею Сентемон.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Вітаю. Благодійний культурно-мистецький проєкт «Дитинство без війни». В чому, що це? Яка мета цього заходу?
Ну, е, сама назва, вона вже говорить сама за себе, і відповідно до Міжнародного дня захисту дітей ми хочемо подарувати дітям свято, щоб вони на, хоч на якийсь період часу забули, забули, що за вікнами війна, звучать тривоги, сирени, і відчули ото щасливе дитинство без війни, хоча б впродовж проведення нашого проекту першого червня. Е, саме першого червня всі зусилля направлені на те, щоб зробити наших вінницьких дітей, дітей внутрішньо переміщених сімей, пільгових категорій, хоч трішечки щасливішими.
І в цій назві зазначив, що він благодійний. От чому проявляється ця благодійність?
Ну, по-перше, те, що в першу чергу ми е, запрошуємо дітей внутрішньо переміщених сімей, дітей військовослужбовців, дітей пільгових категорій, дітей з інвалідністю. І таким чином, ну, по-перше, все безкоштовно. Ну, окрім там якихось там сувенірів, окрім там ми, ми залучаємо, створюємо дитяче ігрове містечко з батутами, каруселями, відповідно, там вони будуть коштувати якусь, ну, мають якусь вартість.
Сувенірів?
А все, концерт, вистави, все дійство, майстер-класи, воно все буде безкоштовно, але на, по території креативного простору будуть розміщені скринь, скриньки, які якби будуть пропонувати, якби, такі, долучатися до донати на допомогу Збройним силам України.
Угу.
Тобто декілька таких благодійних, складова благодійна буде одна – це захід для дітей, а інше – це те, що ми всі охочі зможуть долучитися до збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Там конкретно для якоїсь частини збирається, чи на якусь мету, якийсь там безпілотник, чи що? Чи це?
Ні, ми, ну, по-перше, ми хочемо таким чином підтримати наш новостворений підрозділ Національної гвардії України, це «Червона калина».
Е, в- Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, які мають волонтерські центри на своїх, е, в св- своїй діяльності, на там створення маскувальних сіток, е, за- захисних костюмів. Тому е, все одно все буде звіти надані, куди пішли гроші, е, з якою метою, що саме, яка сума була зібрана, це все буде анонсуватися, тому я думаю, що все прозоро, все доступно для, е, скажімо так, е, звіт буде наданий.
Ну, так. Детальніше про програму. Ви вже почали казати концерти, майстер-класи. Розкажіть про відкриття креативного простору.
Сам захід почнеться о тринадцятій годині, і він буде великим і дуже різноплановим.
Угу.
Наша програма продумана і розбита на різні вікові категорії. Буде три блока. Перший почнеться о тринадцятій годині, другий о п'ятнадцятій і третій о вісімнадцятій. Відповідно, перший буде для наймолодших дітей, другий буде для дітей середнього віку, і третій – це вже шістнадцять плюс, де, я думаю, буде і дітям, і дорослим цікаво. Хоча я впевнена, що всю цю програму буде цікаво і дітям, і дорослим. Тобто я зразу раджу розглядати його не як суто дитяче свято, а більше, мабуть, сімейне. Дуже хочеться, щоб приходили батьки з дітьми і разом проводили час, тому що на це зазвичай часу не вистачає. І у нас в першому блоці передбачена опера Вінницького театру ляльок, опера «Коза Дереза». Це такий, ну, дуже цікавий формат.
Мюзикл.
Так, і це не, вона ніби для наймолодших дітей, але я впевнена, що дорослі з великим задоволенням її подивляться.
Угу.
В кожному блоці у нас передбачено, крім концертної програми, ще такі в кінці подарункове магічне шоу. Я думаю, ми не будемо всі-всі прямо розказувати, але, ну, в принципі, в афіші так приблизно розписано.
Угу, угу, угу.
Хочеться, щоб це було трошки сюрпризом для дітей. Але в усіх блоках, в першому і другому, третьому, є такий сюрприз на кінець, цікавий, неочікуваний і який, е, ну, не часто зустрінеш і побачиш. Е, в, у нас задіються багато артистів, артистів Вінниці, Вінницької області, і хореографічних колективів, і вокалістів. Ми намагались максимально е, залучати дитячі колективи, е, для того, щоб і глядач, і артисти були дітьми, щоб це було таке подвійне свято. Звичайно, в третьому блоці у нас трошки старші артисти, тому що і блок для більш старшої категорії, але разом з тим я вважаю, що цей захід, він просто універсальний, і ще раз хочу запросити родини приходити до нас.
А як здійснювалась підготовка? Як, ну, досі продовжується підготовка, але як довго ви це все планували, вибирали учасників?
Ем, ну, ви вже е, сказали, що першого червня буде не тільки День захисту дітей, а й ще відкриття креативного простору.
Угу.
То от скільки ми планували і мріяли, дуже довго, мабуть, не один рік ми мріяли. А от тепер ми реалізуємо це швидко, в дуже такі короткі терміни, тому що ми зрозуміли, що от перше червня – це саме той день і саме те свято, на яке дуже символічно буде відкрити цей простір.
А, хто знає Щедрик, колишнє Вінниця кіно, може так, хтось знає, там є велика територія, яка не була задіяна до сьогоднішнього дня в повній мірі. І дякуючи підтримці обласної військової адміністрації, наш, почули наші пропозиції, наші бажання і розуміння, наскільки вона може бути затребувана, наскільки вона може бути цікаво використана. А, нас підтримали, і ми вирішили швидко скористатися цією підтримкою. А, ми провели вже майже, доробляємо таку реконструкцію великого, не знаю, як це навіть сказати, такого вуличного приміщення, яке стане концертним майданчиком не тільки на перше червня, а буде функціонувати, дасть Бог, всю історію цього закладу.
Угу.
Тобто попереду великі плани, але сьогодні ми будемо говорити саме за цей день. А впорядковується територія, у нас буде вся територія розбита на різні локації, на різні зони, різні і по дизайну, і по наповненню, і по своїм функціональним потребам. Об'єднувати це все буде концертний майданчик, де протягом всього заходу до восьмої години вечора буде йти концертна програма практично без перерв, а паралельно з цим навколо цього буде вирувати багато-багато різних подій.
Якщо конкретніше про учасників, як можна в нас стільки учасників, багато колективів, як здійснювався цей відбір претендентів?
Я, ну, по-перше, хочу зауважити, заакцентувати, що всі концертні програми, які будуть демонструватися, пропонуватися для глядача, вони мають таке патріотичне спрямування, тому що, ну, по-перше, це виправдано тим, що діт, діт, діти співають, танцюють про війну, про перемогу, про майбутнє, щасливе майбутнє нашої країни.
Кастинг.
І це так до щемету приємно, те, що діти пропускають через своє серце, душу саме цю тему, вона їх болить сьогодні, вони не байдужі. І, е, і шоуталантів – це другий блок за участю колективів з різних територіальних громад нашої області, це Елітин, Немирів, Бершадь е, і різні-різні такі найкращі колективи хореографічні, запрошені для цієї програми, для, для участі в нашому заході. Такі гарні українські танці, це агрономічне сонечко з агрономічного, які подарують такий неймовірний гапак. І ми таким чином хочемо, знову ж таки, тих дітей, які приєднаються в цей день до нашого заходу, щоб вони побачили, що діти танцюють українське, співають українське, їм приємно говорити. Навіть з Літина хочу, згадала, чотирьохрічна дівчинка співає пісню «Я маленька україночка». Тобто вже там, не маючи навіть п'яти років свого віку, але вона ем, якби з гордістю це проспівує, це демонструє. І
Це, певно, така наймолодша учасниця, чи ще є молодші?
так, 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 це вихованиця Оксани Кулик, нашої виконавиці, нашої лауреата міжнародних фестивалів і конкурсів.
Наймолодша чи чотирирічна?
Вона представляє всіх своїх таких найкращих учнів з вокалу. І саме маленька україночка буде дарувати нам свій талант. Ну і знову ж таки про відбір ми запропонували і відчули, що люди, діти, керівники колективів скучили за такими заходами, а тим більше, що воно, цей захід, він несе такий патріотичний меседж, патріотичне спрямування. І, ну, і, і по такому принципу ми відбирали і хореографічні композиції, ну і, відповідно, виступи вокалістів, окремих виконавців.
А найстарші – це вже підлітки будуть.
Найстарший – це наш відомий гурт на всю Україну, гурт «Експромт» нашої Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, які також подарують пісні українських авторів, української естради, тобто також такого патріотичного спрямування буде, це буде гарним завершенням нашого проекту.
А було таке, що стільки було бажаючих, що довелося відмовляти, чи ні?
Ну так, ну все одно, скільки б ми не почали, скільки б ми не закінчили, все одно це має якісь обмеження, да, по часу. Наші концертні блоки, вони будуть тривати дві години. Ну, і від, ну, відповідно, коли ми вже відчули, що е, пропозицій із е, таких е, досить багато, і ми вже в таймінг не вміщаємось, то, відповідно, ми, е, а тим більше ми плануємо в, на території креативного простору проводити концерти впродовж всього літа, тому деяких виконавців і колективи ми е, запропонували взяти участь у наступному заході.
Так, ми планували навіть перерви між блоками, а потім зрозуміло, що їх практично не буде.
Наступні, так. Угу.
Тобто бажаючих багато.
Тепер конкретно, ви сказали о тринадцятій початок. Де? Як до вас дістатися, вінничанам?
Насправді, хто ніколи не був на Кореї в тій стороні, тому що це район Кореї, ви можете подумати, що це дуже далеко, незрозуміло де, і це вас зупинить. Я дуже прошу, щоб це нікого не зупиняло, тому що той, хто раз до нас приїжджав, всі казали, о, так до вас так просто достатись, чому ми раніше не приїжджали.
Угу.
До нас можна доїхати автобусом номер одинадцять, який їде з Агрономічного по вулиці Пирогова через центр, через Театральну, прямо на Корею.
Угу.
А він по розкладу ходить досить часто, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин перерва. Тобто це е, дуже зручний транспорт. Якщо хтось не по вулиці Пирогова, можна завжди біля театру сісти на цей автобус і приїхати до нас. Це буде його Передостання зупинка.
Угу.
Практично остання, тому що там всі виходять.
Угу. Угу.
Якщо ви їдете маршруткою, є маршрут десять А, який їде так само по Пирогова, по Театральній, біля нашого театру і потім повертає на Корею. Маршрутка ходить ще частіше, ніж автобус.
Угу.
Це вже два варіанти дуже зручних.
З Ж Д вокзалу ходить маршрутка Ж Д вокзал Корея,
Угу.
І, і з Вишеньки ходить тридцять один Б
так вона і називають.
Угу.
І з Барського шосе також.
маршрутка, тобто до нас можна доїхати будь-як.
З будь-якого куточка.
Якщо у когось виникають питання, будь ласка, до нас завжди можна телефонувати, зв'язуватись, ми покажемо, розкажемо. Якщо, може, хоче приїхати якась група, то представник Щедрика може зустріти і допомогти дістатись. Ну, хто в сумнівах з дітьми там перший раз. Тобто, насправді, до нас доїхати не складно. Для маршруток це кінцева зупинка, Ботанічна п'ятнадцять, там неможливо спутати. Ви тільки виходите на цій зупинці і перед вами зразу наш заклад, зразу наші зелені ворота, які відкриваються, і ви попадаєте в наш креативний простір «Щедрик».
А ви сказали, можна телефонувати для груп. І за яким телефоном? Ми можемо його озвучити зараз в студії?
Ну, давайте озвучимо. нуль дев'яносто вісім двісті двадцять сімдесят два сімдесят три.
І до кого звертатися?
До мене. Раз я вже свій озвучила.
Наталя Сентемон. Ось так. Можна звертатися, шановні слухачі, глядачі нашого ютуб-каналу «Суспільне Вінниця» і організовувати для окремої групи, так, гіда собі. Якщо ми вже сказали про концерти і про шоу талантів, давайте ще розкажемо про майстер-класи, так? Будуть майстер-класи, трошки привідкриємо лаштунки, чого діти зможуть навчитися там, і дорослі.
У нас буде ціле містечко народних майстрів, наших чудових, щирих людей, які, до речі, теж всі погодилися взяти участь. А, і те, що скучили, і те, що всі хочуть оцього відчуття об'єднаності, коли всі разом. І більшість майстрів будуть показувати майстер-класи. У нас будуть е, представлені майстри і майстер-класи з е, роботи соломкою, соломоплетіння. У нас будуть майстер-класи з рогозоплетіння. Це, до речі, елемент ен ка ес, який недавно був поданий в національний перелік.
Ой, увійшов.
Розшифруйте, розшифруйте, що це за елемент ен ка ес, як це звучить?
Віж. Елемент нематеріальної культурної спадщини.
О, так.
А це ремесло, яке найкраще збереглося саме на Вінниччині в усій Україні.
Угу.
Недавно було подано цей елемент до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Тобто він тепер під охороною, його зобов'язані розвивати, популяризувати.
Угу.
І саме цим наші майстри теж будуть займатися на цьому фестивалі.
Це село Щітки Вінницької територіальної громади.
І двоє представників з цього села будуть показувати, як можна працювати. У нас будуть майстер-класи з вишивки, тому що по вишивці теж у нас є дуже гарні майстри. У нас будуть майстер-класи з гончарства улюбленого, теж буде кілька майстрів із гончарним кругом, із ручної ліпки. У нас будуть майстер-класи з роботою з бісера.
А, у нас будуть майстер-класи вибійки, а, майстрів буде багато, у них буде і виставка, і ярмарок, хто захоче собі купити щось на пам'ять. А мало того, що у нас буде таке якби невеличке, ні, величке, не невеличке містечко майстрів, така окрема локація, територія.
Угу.
А на цій же території будуть розташовані їхні майстер-класи, там е, буде підібраний дизайн, там буде свій окремий світ в народному стилі, тобто там е, кожен зможе навчитися, чому захоче.
Виготовити власноруч сувенір собі?
Звичайно.
Так, і це безкоштовно.
Так, дякуючи нашим майстрам.
Так. До нашого проекту долучились наші дві обласні бібліотеки. Бібліотека Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека імені Валентина Атамановського і Вінницька обласна бібліотека для юнацтва. І саме вони на території бібліомістечка також будуть проводити майстер-класи для діток.
Угу.
Це буде і, і малювати будуть, і, і ліпити, і з орігамі там різні будуть демонструватися майстер-класи.
Угу.
Там же будуть і квести проводитись на знання там літературних героїв, тобто вони тематичне таке містечко створюють. Наш Вінницький обласний художній музей також буде проводити майстер-клас з, декора... з образотворчого мистецтва. Тому е, на будь-який смак, на будь-який вибір кожен зможе знайти для себе, окрім такої розважальної складової, ще таку ем, освітню складову.
Смак.
І хочу зауважити, що наші спортсмени, наш спорт для всіх, також будуть презентувати спортивний майданчик з настольними іграми, з дартсем, з, навіть вони там будуть і
Угу.
Теніс.
тенісні столи е, пропонувати для гри в настольний теніс. Ну і, відповідно, і естафети різні, і такі навіть палатки будуть розбирати, збирати такі, такі майстер-класи.
Справді навчально.
Так, от такі навчально-освітні моменти, які будуть корисними для діток будь-яких, будь-якого віку. Ну і, як я вже сказала, буде ігрове містечко з батутами, каруселями, де можуть просто подурачитись дітки, розважитись і е, отримати задоволення.
Якісь фотозони, напевно, так?
Так, фотозона – це Центр культури «Щедрик». Ну, по-перше, сама територія, вона вже величезна одна така е, фотозона, тому що ми зробили благоустрій в дизайнерському стилі. І будь-яке дерево, будь-яке, будь-яка локація, вони, вони всі вже гарно будуть оформлені і вже на сьогодні оформлені дуже гарно. Хочу в ефірі подякувати Олександру Котловому, це наш дизайнер, який нам абсолютно безкоштовно допомагає здійснити наші всі фантазії, втілити в життя.
І, і до скі-, наскільки може вмістити цей весь центр? Стільки всього багато, скільки очікується учасників?
Ну, дивіться, сама сценічна площадка, ми підрахували, і на сьогодні ми вже розставимо стільці, будемо знати стовідсотково. Десь більше чотирьохсот п'ятдесяти місць, це в самому пос-, посадкова зона в самому майданчику концертному.
Угу.
Ну і враховуючи, що сама територія Щедрика, вона досить вмістка, ну і розбита на відповідні зони, також я хочу наголосити, що буде і фуд-зона з морозивом, солодкою ватою, з
Угу. Угу.
З водичкою, з кавою.
перекусами, з водичкою. Так, то і там також буде така лаунж-зона посадкова, де можна взяти і поїсти, і послухати таким чином і концерт також паралельно.
Угу.
Ми створили дві вмісткі великі лаунж-зони, де просто можна посидіти, відпочити, насолодитися концертом за межами концертного майданчика.
Угу.
Да, тобто, де би ви не знаходились в цей момент в Щедрику, концерт буде завжди з вами, яку би локацію ви не вибрали.
Угу.
Ну, ми так, ми так зробили зонування, воно так вийшло у нас дуже грамотно, ну, в плані того, що по зручності, що буде і чути, і видно.
Досить багато учасників, досить багато глядачів. Але ми зараз також живемо в час повномасштабної війни і всі дбаємо про безпеку. Чи є укриття, якщо, не дай Боже, буде повітряна тривога? Є там десь поблизу?
А, у нас є найпростіше укриття в самому Щедрику, у нас є центральне приміщення, яке не межує з виходом.
Угу.
Ми самі ним часто користуємось, і воно, звичайно, у випадку тривоги, не дай Бог, воно буде запропоновано. І також у нас є домовленість з нашим центром поряд з Щедриком, це буквально, скільки там метрів?
Там сто п'ятдесят метрів по Ботанічній, Вінницький обласний науково-методичний центр галузі культури, мистецтва та туризму.
У них є, у, у них є власне, це наші сусіди, це теж заклад культури, у них є підвально облаштоване приміщення, яке теж у цьому випадку буде відкрите для наших артистів і наших відвідувачів.
Тобто, власне, є де укритися, так?
Так, ну і сама територія розташування креативного простору «Щедрик», враховуючи, що це такий район, де немає там стратегічно важливих об'єктів, ну і поряд Соцькі озера, знаєте, там парк гарний дуже, ну тобто можна, можна навіть вийти за межі простору і вже бути в безпеці, ну, скажімо так, вийти в парк для того, щоб не знаходитись на відкритому там просторі, да, чи там на
Угу.
Біля якихось будівель.
території, так. Тобто там, там також можна буде за бажанням.
Ми просто ми розуміємо, що не всі йдуть в укриття, на жаль. Тобто укриття будуть передбачені, будуть відкриті, хто захоче просто відійти від будь-яких будівель, теж поряд є зона, де можна відійти. Ну, не кажучи про те, що біля нас кінцеві зупинки автобусні і маршрутні, транспорт поряд. Якщо в когось буде потреба Розв'язка дуже зручна.
І якщо так підсумовуючи нашу передачу, в чому актуальність подібних заходів взагалі, власне, під час війни?
Ну, ми вважаємо, і ми з цим живемо щодня, щохвилини, що роль культури, культура взагалі зараз під час війни є як реабілітація душ і сердець тих людей, які постраждали від війни. І ми цим дійсно ми всю свою діяльність направляємо на те, щоб культура – це саме те, задля чого взагалі відбувається зараз війна і що ми виборюємо. Нашу ідентичність, нашу культуру, нашу самобутність і унікальність. І саме культура, інструменти культури, це дійсно цю, ми зараз це підтверджуємо, що е, будь-яка тематика заходу, але засобами культури слугують реабілітацію, повернення людей до хоча б відчуття нормального життя. Ну і відповідно, коли це діти, то ми пропонуємо засобами культури трошечки відволікти дітей від нашого сьогодення, від наших реалій і подарувати таке свято і щастя. Ну і в подальшому дійсно будемо проводити такі благодійного спрямування, спрямування заходи задля того, щоб засобами культури допомагати Збройним силам України, внутрішньо переміщеним людям, які постраждали і втекли від війни на територію нашої області.
Це називається «За що ми воюємо?». Ми воюємо за наше майбутнє. Майбутнє – це діти, це культура, це Україна.
Власне, в підсумок передачі скажіть ще раз, перше червня, адреса?
Ботанічна п'ятнадцять, тринадцята нуль нуль, початок до двадцятої нуль нуль.
Сьогодні під час повномасштабної війни з Росією надзвичайно важливо захищати і берегти українських дітей, які разом з дорослими боронять рідну землю від ворога. Водночас щасливе дитинство має бути у кожної дитини. Ви слухали передачу «Віч-на-віч», в якій ми розмовляли про благодійний культурно-мистецький проєкт «Дитинство без війни». Дякую гостям студії за розмову, начальниці управління культури та креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики обласної військової адміністрації Ользі Дерновій та директорці Вінницького обласного центру культури «Щедрик» Наталії Сентемон. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найважливіших, найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе.